Легкомоторні спортивні літаки, які е, і для навчання, і для е, приватного використання. Е, такими дронами ми літали в Алабугу, ми такими дронами літали е, в Оленью, і це відстані там тисяча двісті кілометрів, а зважаючи на те, що там треба було долати різні перешкоди, обходити, то, то, то це і більше. Да? Але це літак, який сконструйований для того, щоб перевозити двох пасаж... двох людей, пілота і пасажира, або там ще якась інша в нього може бути функція. І все, вся компоновка літака, його аеродинаміка, його е, характеристики міцності, вони все розраховані на довге використання, на серйозний ресурс, на можливість там з допомогою шасі гасити удари, коли там не дуже е, файно там приземляється, там е, робить там якісь удари о землю. Е, таке буває. А так от для цього літака, який у нас буде камікадзе, який камікадзе, йому шасі взагалі не потрібно.